Рол.
Вампір. Арбуз. Зілля.
Вампір. Скальп.
Павутина.
Бажаємо приємних вражень.
Приємних вражень.
Що ж, вітаю, друзі! Е, Вітаю на нашому такому міні-випускному. Е, Це випускний одинадцятої групи нашої творчої студії «Артист». Як ви могли вже зрозуміти, він присвячений у нас е, осінньому святу, такому як Хеллоуін. Да? Ми по, по нашому вигляду це все зрозуміло. І сьогодні а, наші актори, е, їх невелика кількість, але вони вам покажуть е, кілька таких жахів, будуть перевтілюватися в різних персонажів, в різні ситуації, жахаючі, скажімо так, і так далі. Е, тобто, е, до речі, вони дуже-дуже хвилюються зараз, тому я б хотів, щоб ви зараз, навіть не дивлячись на те, що вас так небагато, їх підтримали своїми оплесками, добре? Щоб вони зараз зарядилися енергією і видали своє найкраще. Добре? А, отже, для початку, а, я нагадую, ми трошки вимикаємо, переводимо на беззвучний режим свої мобільні телефони. А, знімати можна, тобто е, аплодувати теж можна, сміятися можна, е, <laughs> боятися теж. Е, і ми починаємо зараз. Е, ми починаємо з виступу е, однієї ексцентричної дами, яка виконає монолог теж одного ексцентричного чоловіка е, з однієї з ігор гри Far Cry. Е, я думаю, тут є люди, які грали в Far Cry і знають, хто такий Вас, і, і може навіть знають, що таке безумство. Да?
Да.
Е, так от, зараз для нас виступить Ніколь Коваль, і вона вам розповість, що таке безумство. Просимо.
Я вже казала тобі, що таке божевілля, а? Божевілля – це точне повторення однієї тієї самої дії. Раз за разом, в надії на змінення. Коли я вперше це почула, не пам'ятаю, хто сказав цю хрінь, я бум! Убила його. Сенс в тому? Окей. Він був правий. І тоді я стала бачити це повсюду. Всюду, куди не глянь, ці болвани, куди не глянь. Роблять точно одне й те саме. Знову і знову і знову і знову. І думають, зараз все зміниться. Ні, прошу. Зараз це буде інакше. Вибач, але мені не подобається, як ти на мене дивишся. Окей? У тебе проблеми з головою, думаєш, лапшу тобі на вуха вішаю? Брешу? Пішов ти, зрозумів? Пішов! Нафіг! Я заспокоюсь, гратись. Заспокоюсь. Сенс в тому, що я вбила тебе. Уже. І справа не в тому, що я ненормальна, окей? Це як вода під мостом. Я вже казала тобі, що таке божевілля.
Дякую, таке невеличкий початок. <laughs> Що таке божевілля. Е, ну і наступний е, виступом у нас е, зобразить наша актриса одного з, напевно, найпопулярніших е, таких монстрів е, сучасної попсової культури. Вони зображені в багатьох книгах, е, в фільмах, коміксах, е, де тільки не є. Е, це такі з блідими обличчями, які живуть не одну сотню, а може і тисячу років, і харчуються кров'ю. Нагадайте, хто це? Я думаю, ви знаєте, правильно? А ну скажіть. Ну, вампіри, все правильно.
Вампіри.
І от одну таку думки і сповідь однієї такої вампіреси для нас зараз втілить Катерина Цапко. Тож зустрічаємо оплесками.
Зна... Знаєш, що найцікавіше у безсмерті? Усі навколо думають, що знають тебе. Вони бачать красиве обличчя, трохи холодний погляд і одразу ж малюють собі картинку. Тисячолітній демон, чудовисько, смерть у людській подобі. <laughs> Ну, може так. Але що як я скажу тобі, що за цими очима Ховається дещо більше. Життя – це гра, і я навчилася грати в неї краще за всіх. Вони бояться мене. Добре, хай бояться. Страх – це інструмент. Він дає владу, змушує людей підкорятися, робити те, чого ти хочеш. А знаєш, що ще цікавіше? Спостерігати, як усе навколо руйнується, як вони намагаються врятуватися, чіплятися за надію, за життя, за любов. Так, любов. <laughs> Усі думають, що любов може врятувати. Але любов – це найслабше місце. Вона знищує навіть найсильніших. Я це знаю краще за всіх. Ти хочеш захистити тих, кого любиш? Помилка. Вони стануть твоїм тягарем і врешті-решт ти втратиш їх. Так само, як колись втратила я. Не зрозумій мене неправильно, я не шукаю співчуття. Я давно забула, як це – бути слабкою. Тепер у мене тільки одне правило – виживати. І я готова піти на все, щоб залишитися на вершині. <laughs>
От такий от виступ е, нашої вампіреси е, Катерини. Ну і е, зараз зроблю трошки тихіше. Е, напевно, всі вампіри, оборотні, о, усе це для нас, середньоста-, українців, це вже не дуже страшне, тому що набагато страшніша реальність, в якій ми перебуваємо зараз, так? Е, в тому, е, що, що зараз в кожну мить, буквально в кожен будинок може е, прилетіти російська ракета. І це, напевно, лякає набагато більше, ніж всілякі демони, е, оборотні і так далі, мерці, зомбі і так далі. Е, Давайте зараз, ну, в першу чергу, я хочу, щоб ми поаплодували і так послали е, свою подяку тим людям, завдяки яким ми зараз можемо е, дивитися, для вас грати це, а ви можете дивитися, це нашим Збройним силам України. Прошу. От. І, напевно, от один із таких е, сучасних наших, от, на жаль, е, страхів і е, втілять е, Денис Нагірняк і Катерина е, Шпак. Вони е, покажуть е, свій етюд, е, етюд рефлексію, які вони, яку вони написали самі е, на цю тему, на тему боя страху втратити своїх близьких, на тему е, страху того, е, ну, про що я тільки що про це вам розповідав. Е, і я хочу, щоб... Ви там готові?
Так.
Так, вони вже готові. Е, я хочу, щоб ви їх зараз привітали е, оплесками. Добре? Е, і вони, може, вас наштовхнуть на якісь свої думки. Е, добре? Дякую. Поїхали.
Приліт в палац спорту. Це поруч з моїм домом.
Ти говорила з батьками, де вони?
Не знаю, але сподіваюся, що не на вулиці.
Слухай, ти тут в безпеці, я вірю, що з ними все добре. Не хвилюйся, ти чого?
Це тому, що це мій дім. Ти не розумієш, як це, коли мама не відповідає хоча б хвилинку під час обстрілу.
Але ж ми тут, в Чернівцях все спокійно, тут війни немає. Тобі потрібно навчитись жити далі.
А ти думаєш, це так легко? Так, я тут в безпеці. Але краще б я була б з ними в Харкові. Бачила, почула, куди воно прилетіло, аніж тут боялася відкрити новини. І взагалі, це у тебе нічого не відбулося. Ти так само ходиш на роботу, на навчання, нічого не сталося. І відкриваєш новини раз на день, щоб не забути, що да, війна все ще триває.
А що я можу зробити? Я намагаюсь тебе підтримати, але ти мене відштовхуєш.
Так, ти не можеш нічого зробити, але й мене ти ніколи не зрозумієш.
Вибач, мені справді не зрозуміти, як це. У нас тут тихо і здається, ніби війна десь далеко. Але я бачу, як тобі важко. І хочу бути поруч, навіть коли не знаю, що сказати.
Я відчуваю твою підтримку, але це все дуже складно.
Я не можу змінити цього, але я обіцяю підтримувати тебе. Ми можемо пройти через це разом, навіть якщо здається, що ми з різних світів.
О, мама.
Алло. Та у нас все добре. Ми в укритті. На цей раз було так, так гучно, дуже близько десь. Перший вибух я навіть з балкону побачила. Тому схопили хом'яка і побігли. Потім тільки зрозуміли, що ні про документи, ні про гроші навіть ніхто не згадав. <laughs> Ото схватили найдорожче. Женя не дала залишити хом'яка за двома стінами. Ну, не знаю, наче зараз вже, вже все тихо. Може, скоро будемо підніматися наверх.
Побачиш, все буде добре.
Так, ти правий, все буде добре. Але просто розумієш, війна вона не тільки в Харкові. В Донецьку, Запоріжжі, Миколаєві. Вона ближче, ніж ми думаємо. І якщо нічого не робити, то зовсім скоро вона буде не тільки там. А люди, які втекли сюди від війни, вони не можуть не читати новин і не переживати за тих, хто там залишився.
Хоча вони можуть продовжувати жити життя. Вони можуть сходити в кіно, в театр, в ресторан, не знаю, в Макдональдс. Але вони будуть все одно це порівнювати зі своїм довоєнним життям. І навіть інколи їм буде здаватися, що вони не заслуговують на це. Що вони зрадили тих людей, що там залишились, своє місто. Я так мрію повернутися в мирний Харків з тобою. І ти зрозумієш, чому я так його люблю. Ти поїдеш зі мною?
Так.
Так, я, я запрошую всіх сюди на сцену, на до поклону. <laughs> Прошу цих прекрасних акторів, прошу їх привітати. У них сьогодні випускний. А, ну, зазвичай кланяються, знаєте, наприкінці, тому... <laughs> Ну, і а, зараз я прошу вас стати сюди. А, і вже переходимо до торжественної частини. А, це, я перепрошую, я трошки зроблю інше. А, до торжественної частини, до частини вручення вам а, дипломів.
Де диплом?
У тебе. <laughs> У тебе принеси. А, до вручення вам дипломів, що ви пройшли навчання у мене, у нашій творчій студії «Артист». А, я думаю, ви набрали для себе декілька, а може і не декілька, а може більше корисних, практичних навичок. І я сподіваюся, як мінімум, ви дуже гарно провели час за весь час навчання. А, ну, зараз от, ви, от мені принесли. Дуже дякую. А, і перша, це дуже відповідальна дівчинка. А, от, вона сьогодні зіграла для вас вампіра. А, це Цапко Катерина. Прошу. А, Катя дуже сильно розвинулася протягом е, ваш, нашого навчання. Вона прийшла, була доволі такою е, скутою, дуже тихо говорила, але сьогодні вона змогла е, переступити, розвинутися, тобто зрости, е, виступити, дуже класно виступити. Тобто е, ти дуже велика, тут, як, як це українською, працівниця, дуже, дуже гарно працюєш. І я сподіваюся, що в майбутньому, а, може, іще це принесе свої плоди. Дякую тобі. Дякую. Дякую. Ярослава, сюди ставати, тут, тут стояти. <laughs>
Ти все одно більш нікуди не влізеш.
Дякую.
Є.
Супер. А, прошу. Це просто моє місце, та дійсно, яке я тільки сюди влажу. А, так, Пак Емілії немає. А, Сергіїни, Сергіїни Наталі немає сьогодні. Ага. М. Ну, це така зіронька, одна із людей, які відповідально ходила, навіть не дивлячись на те, що в неї вона від'їжджала в Харків, все одно приходила, відпрацьовувала, треба прийти на заняття обов'язково, і це, відповідно, я думаю, і для себе, для тебе внутрішньо, і зовнішньо, я побачив, дало свої плоди. Це Шпак Катерина, прошу.
А наклади, будь ласка, диплом, ти до нього не близько. О, дякую. Є.
Є.
Дякую.
Да, дякую тобі. А, так, одразу Байранова собі так сильно немає. А, Добром немає. Немає. А, ну і одразу за неї а, йде її хлопець. А, він ходив, а, як йому <laughs> виявилося, він ходив більше, ніж а, Катя, ну тому що з об'єктивних причин, але він відповідально ходив, пробував нове, і я, ну, чесно, я дуже радий твоїй відповідальності. Я думаю, вона в майбутньому тобі іще більше розвивай навички, які ти отримав, розвивай, згадуй, запам'ятовуй, і я думаю, це тобі ще не один раз е, окупиться. Дякую. Нагірняк Денис. Наче ми одного зросту з тобою. <laughs> А, ну і, е, звісно, е, останнє, але не менш важливо. А, Ніколь е, прийшла трошки пізніше на курс, там десь приблизно на четверте чи на четверте заняття. А от, але все одно змогла дуже швидко вписатися, увійти і відповідально теж е, ходити на заняття, і це також принесло. Розвивай свій голос, він у тебе прекрасний, не бійся його, е, і буде тобі щастя. Дякую тобі. Ну, тут, ви бачите, тут повинно бути іще було кілька нагород, але вони їх немає.
Халтурщики.
<laughs> От, я сподіваюся, вони потім прийдуть іще, заберуть їх, щоб вони у нас просто так не лежали. А давайте поки привітаємо зірок цього вечора. Прошу ще раз на аплодисменти.
На поклончик. Поїхали. Е, і, ну і вже фо- фінальна фотографія всі разом. Давайте сфотографуємося. Хто, хто вниз, хто вверх буде. Я сто відсотків позаду вас всіх стану. А, сюди. Сюди.
Єгор, може, ти спустишся зі сцени, ти і так високий.
Може, я спущусь, добре. Добре, я тоді сяду. Я тоді сяду. Я тоді сяду. Я тоді сяду.
Та що все тут спустилося, Оля?
Сяду. А ви сідайте поруч зі мною. <laughs>
А можна? Упс. Або я думаю вже. Да. Ну, або по твоїм.